Добрий ранок! Я вас вітаю у першому дні нового челенджу тридцять днів турботи про себе. Ми е, тут е, вертаємося до себе, знаходимо внутрішні ресурси і відновлюємо свою енергію. Е, що ми можемо робити? Я ходжу. Е, минулого челенджу я ходила, починала з десяти хвилин, зараз я ходжу п'ятнадцять хвилин і потім роблю невеличку руханку і сам якийсь стретчинг. Ви можете робити так, як я. Ви можете просто робити малесеньку руханку на хвилинку, наприклад. Сьогодні це хвилинка, через тиждень дві, а через рік це вже повноцінне, повноцінне тренування. І наша задача почати робити маленькі кроки. І якщо ми робимо маленькі кроки, в нас набагато більше шансів дійти до своєї мети. А мета наша – щасливе наше життя у здоровому тілі. Я вам бажаю гарного дня, спокійного. І напишіть мені е, у коментарях, що ви сьогодні плануєте зробити, чи зробили. І приєднуйтесь до нашого телеграм-каналу, де не тільки руханки, а ще й інші <laughs> корисні, я сподіваюся, практики. Гарного дня!